Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми намалюємо наступний маяк на березі моря або океану. Сонячний день, літають чайки, добре освітлюється сторона маяка. Це може бути або вже захід сонця, або зранку таке освітлення бокове. Тож малювати я буду всього двома фарбами. Це ультрамарин та кадмій золотистий. Можна взяти якусь помаранчеву фарбу, тобто кадмій оранжевий можна взяти, у кого є. Тобто якесь таке більш тепле жовте і холодний якийсь холодний відтінок. Можна блакитний, але трошки спробувати заміс, щоб не було дуже зелених кольорів. Тож починаю малювати із світлих місць, намічаю найсвітліші місця, вони будуть освітлені теплим світлом. І далі вже буду переходити до більш темних місць. Небо малюю по вологому. Для зручності взяла більш широкий пензлик і малюємо хаотично, десь додаємо більше фарби, десь менше фарби. Тож, як вам більш до вподоби. Десь можна вибрати трошки фарби і зробити невеличкі хмарки. Ну і надалі вже переходимо до більш таких інтенсивних кольорів. Трошки фарба за літо підсохла і виходять такі комочки. То їх треба ретельно розм'яти, прибрати, розмочити, щоб була фарба однородної консистенції, структури однородної. І робимо такий градієнт від більш темного до більш світлого.
Не забуваємо працювати водичкою. Завжди під рукою має бути або якась серветка, тканинка, щоб відмокнути зайву вологу з пензлика. І по ходу трошки чередуємо десь холодні відтінки із більш теплими відтінками. Для більш детальної роботи беру маленький пензлик. Робота в мене, як завжди, останнім часом невеличкого формату, це ACEO, тобто десь 6,5 на 9 см. Зайву фарбу прибираємо таким полувологим пензликом. Я трохи змінила перспективу у цього маяка, зробила більш таку декоративного характеру замальовочку. Мені так було більше до душі. Тож відпрацьовуємо невеличкі елементи, щоб показати більш яскраве світло, трохи додам з краю неба, колір неба біля маяка, і тоді він стане більш яскравішим, засяє. Постійно роблю заміс із цих двох фарб, то більше в одну сторону, більш тепліший, то більш холодніший. Тіньова частинка, як завжди, більш холодні відтінки, а на сонечку більш теплі відтіночки. Об серветочку промакуємо зайву вологу на пензлику, яка є, і відмальовуємо камінці в хаотичному порядку. Десь якісь місця можна пропустити, залишити їх більш світлими, білими. Там будуть вони більш яскраві.
Промальовуємо водичку. Не забуваємо, що в нас є на воді рефлекси від самого маяка. Можна кой-де притемнити, кой-де висвітлити, вимити зайву фарбу. І буде у нас відображення відбиття у воді. Потім, коли фарба підсохне, можна буде десь додати невеличких елементів, виділити місця, де нам буде запотрібне. Потроху вже починаю прорабатувати дрібні деталі на маяку, якісь віконця, якісь елементи, дах старий, який вже трошки, мабуть, розвалився, чи на ньому щось складено може, ну, як щось там відбувається на даху. Тобто наповняємо нашу картину вже деталями.
Десь фарба вже висохла і посвітлішала, то можна додати туди більш темного кольору. Урізноманітнюємо наші камінці, скали, додаємо там десь тіньові елементи, більш залишаємо і світлих елементів. І далі відпрацьовуємо деталі. В архітектурі завжди багато якихось невеличких елементів, які додають, прикрашають саму нашу, роблять більш цікавою нашу картину. Ну, але і не треба дуже зосереджуватись на цих деталях, зробити їх, так би, щоб вони були більш такими легкими і не привертали до себе увагу. Для акцентів я взяла трохи фарби виноградної чорної і койде місцями трошки її в замісі, в основному замісі я її додам в деяких містах. Робота вже майже добігає кінця. Намалюємо чаєчок. Можна ще на ваш погляд, можна ще щось десь допрацювати, а можна і залишити так. Світлі місця можна потрошку відмити, і робота буде готова. Всім дякую за просмотр. Підписуйтесь на мій канал, пишіть ваші побажання, залишайте коментарі. Всім гарного дня і мирного неба. До нових зустрічей!